Ми зараз з вами знаходимося в модульному будинку площею сорок метрів квадратних. Ось у нас тут така панорамна конструкція. Профіль ві ді ес, товщина сімдесят міліметрів, шестикамерний, тонований в масі.
Це модульний будинок. Він зібраний з окремих секцій, виготовлених на заводі. Секції складаються з одного шару соснових дощок або брусів. Додаткового утеплення чи облицювання немає. Деревину обробляють спеціальним розчином. Так будівля стає захищеною від вогню та шкідників.
Знизу по всьому периметру, ось по підлозі і з підняттям на стіни у нас вкладається металева оцинкована сітка від гризунів, щоб знизу у вентиляційні зазори у вас шкідники ніякі не пролізли.
Важить такий будинок біля десяти тонн, тож здатний витримати найсильніші пориви вітру і залишитися неушкодженим.
Каркас будинку є посилений для того, щоб його безліч раз можна було краном підняти, переставити з місця на місце, перевезти, якщо у вас є така потреба. Він їде з вікнами, з дверями, вікна не тріскають, не лопаються.
Монтаж на ділянці займає сорок п'ять днів, після чого власники можуть одразу заселитися у нове помешкання. Ремонт робити не обов'язково. Будинок здається з готовими стінами, підлогою, міжкімнатними дверима, з розведеною електрикою, сантехнікою та світлом.
Це у нас терморегулятор електричної теплої підлоги. Такий регулятор буде знаходитися в кожній кімнаті. Він розрахований на площу чотирнадцять метрів квадратних. Тобто, якщо у вас площа теплої підлоги в кімнаті більша, у вас буде декілька терморегуляторів.
Якщо в майбутньому власник будинку захоче його розширити, це можливо. Для цього треба замовити і змонтувати додаткові модулі.
Ось, наприклад, у нас двері стоять, так? Зараз це металопластикові. В майбутньому ви захотіли ще одну кімнату. Це у нас буде вже проєм під майбутні міжкімнатні двері. Ми сюди вставляємо міжкімнатні двері і добудовуємо ще один модуль, там спальню чи ще якусь кімнату.
Ціни на такі будинки коливаються від вісімнадцяти до сорока тисяч доларів. В цю суму входить і вартість монтажа.
Це будинок ось такий, типу барнхаус, з двохсхилим дахом. У нас вартість за метр квадратний в базовій комплектації вісімнадцять тисяч гривень на сьогоднішній день. В цю вартість у вас буде входити каркас будинку з утеплювачем базальтовою ватою товщиною сто п'ятдесят міліметрів по кругу. Це підлога, стіни і стеля.
А ось за доставку доведеться доплатити. Вартість перевезення такого будинку коливається від тридцяти до шістдесяти тисяч гривень на півдні, півночі та сході країни. Для західних регіонів вийде дорожче.
Якщо ми беремо, наприклад, Західну Україну, там Закарпатську область, там складний рельєф, досить специфічний, туди обов'язково має бути супровід поліції, бо це не габаритне перевезення, потрібно мати дозволи на перевезення таких грузів. І з супроводом поліції ну, буде трішки дорожче. В районі ста тисяч гривень буде, наприклад, в Закарпаття доставити будинок.
Технологія модульного будівництва прийшла в Україну зі Скандинавії, і останні десять років її популярність стабільно зростає. Модульні будинки зводять не лише для житла, а й для бізнесу, торгівлі та відпочинку.